Перший етап робіт з будівництва стадіону «Минай-Арена» закінчили. У суботу якість оцінили члени Федерації футболу та спортсмени. За півроку завершили дренажні роботи, встановили сучасну систему поливу і, найголовніше, збудували самі футбольні поля. Тренувальне розміром сто на п'ятдесят два метри уже засіяли травою. Зараз працюють над основним. Поля робили за англійською технологією, яка дозволяє майданчикам нормально функціонувати у будь-яку погоду. Попереду ще два етапи робіт – будівництво трибун і роздягалень, на третьому – загальна інфраструктура.
Футбольне поле обходиться порядка мільйон двісті тисяч гривень. Так. Тут маємо два футбольні поля з професійним поливом, який в себе включає е, на тренувальному полі двадцять чотири форсунки, на, на центральному полі тридцять п'ять форсунок. Крім того, допоміжна е, поливна система.
Розвиток інфраструктури футбольної є пріоритетом взагалі футбольної філософії, тому що без якісних футбольних полів ми не зможемо навчити футболістів грати в якісний сучасний футбол. І, наприклад, ми сьогодні мали зустріч з угорськими колегами, і в них цим питанням займається держава.